Метал подорожчав. Якщо раніше за кілограм давали гривню, зараз майже три. Це і спричинило зростання кількості крадіжок металу. Найчастіше страждають приватні сектори та садові товариства.
Никопольский городской отдел очень много обращается граждан, э, связано и с хищением имущества из э, товарищеских садовых м, обществ, э, те, которые расположены у нас э, в самом Никополе и э, в Никопольском районе. Э, Значит, э, заключается вся проблема в том, что хищения э, совершаются именно металлические изделия, это являются в первую очередь трубы, те, которые осуществляют э, граждане полив своих огородов.
Заміна металевих труб на пластикові. Такий вихід в цій ситуації бачать деякі садові товариства, наприклад, «Врожай». Цю ініціативу підтримують і правоохоронці, адже міліція на всі сто відсотків з крадіями металу поки не справляється. Навіть закриття точок прийому металу не допомагає. Закрили одну, тут же відкрились дві. Правоохоронці закликають мешканців до допомоги.
Мы с этим э, боролись и будем бороться. Это однозначно. Это наша задача, это входит в наши обязанности. Но мы, например, по последним э, заявлениям, которые граждане нам обращаются, это то, что было там месяц назад, две недели назад, то вы сами просто понимаете, что прошло определенное время, и уже, как бы сказать, э, по горячим следам мы данное преступление э, раскрыть, как бы сказать, нам это трудновато все.
Наразі сума збитку, при якому порушується кримінальна справа, становить сто гривень. Тобто навіть алюмінієва кастрюля вже не пройде крадієві даром, якщо, звісно, його спіймають.